<laughs> Е, Блін, це тупо я. Це тупо я, реально. Я, це тупо я. Ось інтроверт, до речі, знайшовся. Коротше, будемо знати, що цей інтроверт, вот. О, це ще саме інтересне почнеться. Так, хорошо, це все, конечно, класно, але, типу, я не це хотів зробити. Я хотів чуть-чуть друге. Реально. Це чуть-чуть не то. Це чуть-чуть вообще не то. Так що отак от, так що отак. Ну, немає більше селищ, все. Що то побуло, побуло і на цьому все закінчилось. Типу, мобів багато, а селищ нема. Де вообще нема нічого, капець. Йо-моє, це жесть, вообще ні одного селища нема. Я хотів просто зробити атаку на селище. Внепланова атака зомбі на селище! Але їх нема. Їх буквально нема.